Всім доброго дня! Сьогодні з вами кухня як воно є. І я буду готувати смачний торф'яний пиріг, який не треба місити, а лише засипаємо і печемо. Що ж, готові? Вперед! До кисломолочного сиру 500 грам я додаю 4 яйця, також додаю 150 грам цукру, 1 пакетик ванільного цукру і 100 грам сметани. Все це ми будемо ретельно перемішувати блендером до однорідності. Ось така маса має у нас вийти. Пізніше ми додаємо картопляний або кукурудзяний крохмаль, 1-2 ложки, залежно від того, який у вас сир. Я додаю 2 ложечки картопляного крохмалю. Так, сирну масу ми приготували, тепер підготуємо вишеньки. Вишні в мене заморожені. Я додаю до них крохмаль і теж ретельно перемішую, щоб вони всі були в крохмалі. Тепер готуємо крихту. До 400 грам борошна я додаю 100 грам цукру і 4 ложки какао. Все ми ретельно перемішуємо і додаємо 200 грам холодного масла. Тоді ми все гарно руками перетираємо у крихту. Замішувати тісто не потрібно, лише зробити таку крихту. Ми тісто висипаємо у підготовлену деко, застелене пергаментом, половинку, і додаємо сир. Зверху покриваємо сир на тісто. Так, тепер будемо викладати вишні. Вишні я люблю багато, вони в мене були заморожені, я відсідила сік і додала лише крохмаль. Цукру ніякого ми не додаємо. Коли ми викладаємо вишні, зверху покриваємо їх сирною масою. Так гарно розподіляємо по всіх вишеньках, щоб в нас було гарненько, все красиво. І зверху ми висипаємо другу половину нашої суміші, нашої перетертої крихти. І ось готово. Тепер ми кладемо випікати у духовку при 180 градусів на 1 годину. І ось така краса у нас виходить. Ну що, захотіли приготувати? Не хочете місити тісто, не хочете трудитись? Вперед! Це дуже смачний тортик.